Якщо тобі вже набридло, що на свята їжа керує тобою, тобі доводиться кожен рік починати із дієти, тому що ж треба скинути все те, що ти набрала за свята, то давай уже цього разу розірвемо цей неправильний сценарій. А починати треба з того, щоб виявити саме, яка емоційна проблема лежить за тим, що тобі хочеться з'їсти все, що ти перед собою бачиш. Я ж знаю, це не недостача знань. Ти прекрасно знаєш, що велика кількість соленого, смаженого, жирного, солодкого ну точно не піде на користь твоїй фігурі, шкірі і так далі. Ти це знаєш, але не робиш. Чому? Саме через ось цю емоційну проблему. Я вмію з цим працювати, я навчила уже декілька тисяч дівчат найкращим практикам і методам, як справлятися з їжею на емоціях, навчу і тебе.